Українські жіночки в лісах Німеччині сажають розсаду. Я зараз розкажу для чого дивіться, в моїх руках цибуля, я дивлюсь, чого така маленька. А мені мама каже: А це ж така, як сажать треба, і каже, наші жіночки сажають я говорю, в смислі. Ну, тут в Німеччині не взяли городи і так далі. У нас навіть якщо тут огород, є там купу дозволів, треба знати, де що сажати і так далі. Ти на своєму городі навіть посадити, що хочеш, як хочеш, не можеш. Так от, і наші жіночки ходять в ліс і сажають там розсаду, картошку, цибулю і так далі. Це абсолютно нормально. По-перше, це в нас в генном коді що сажати і мати своє природні. По-друге, в мене вже є відеоаккаунті про те, що наближається війна в Європу, і голод запланований, бо забагато населення дуже з цим треба щось робити. Взагалі, щоб ви розуміли, зараз вийшла нова стаття, де показано, що у нас не 8 мільярдів, а вже там 12 чи навіть 20, просто воно не перераховано. Хто буде там всіх цих індустрів? Пакистанців, цигану, цих всіх іммігрантів вважають. Давно ніхто їх не рахував. Варто тільки подивитися, що робиться в столицях всіх країн, заїдьте в Лондон, в Київ і так далі. Стільки машин, такий трафік, що неможливо просунутися, можна півдня провести тільки в пробках. Ну ладно, відео не про це. Так от ріан жіночки ходять і сажають. І це розумно, і це правильно. Задайте голодомор, українці вже научені. не треба вже ставати на другі граблі. Тобто ніхто в Європі, ніхто тут це через це не проходить. Поняла? Це ми проходили через це через Голодомор, у нас генах, хоч ми і не голодали. У нас гена це все заложено. І тому десь внутрішній поклик, внутрішнє почуття, і ти сажають, застрахувати своє життя, коли з гнилої картошки, супи робили сім'ї спасало. Розумієте, і щоб ви розуміли, ви. Спадщина цього всього. Ви та людина, той є код, який змогли в цьому всьому вижити, і у вас це все є всередині. Тому, якщо чуєте десь потяг всередині себе, піти десь в німеччині чи в Чехії, чи де в лісу, десь в тихому місці посадить собі городик невеличкий, приїжджати за ним у ідіть, робіть. Ідіть робіть, бо як буде війна, тут вам особо ніхто допомагати не буде, як голод теж буде, ніхто допомагати не буде. Я вже про це казав. Лучше перебздіть і виглядіть трохи по дебільному, ніж не не, не, дабздіть. І війна це прекрасно показала. А, Ті, хто перебзділи перед 24-22 року, а, ті себе досить добре почували. Ну і врятували своє життя. Багато людей. І, на жаль, померли неправильно сказати. Правильно сказати, вбили їх. І ви самі прекрасно знаєте хто. Тому йдіть, боріть розсаду в ліс і сажайте. Ну, у кого тягає. У кого нема тяги, ну, тоді застраховуйтеся. Я вже знімав відео про це, зайдете в аккаунт, ну шумки, що набрав дуже багато і так далі. Бо це тепер новий дівістю. Краще будь підготовленим, перевздіть, чим не топсті. Все, слава всім українцям, які вижили і досі тримаються. На зв'язку, друзі, піду в ліс. Все, папа. -па.